Ще на висоці.
Да, і сьогодні в нас розіграш на ось цього, ось цього, ось цього. На ось ці дві леги і міфіка, і от Сіністера. Тому я, я з Богданом. Ми зараз е, пишіть під цим відео свої нікнейми, і я е, напишіть їх, і коли напишете, то, то я обов'язково всі подивлюся, і Богдан вибере, я, Богдан вибере число або я, і ми вже е, дамо вам цих юнітів. Да? А поки зараз я тут е, просто хотів вам сказати, тому що, ну, раз ми зайшли, то давай пограємо.
Ну, в мене мало юнітів і ось складів.
Зараз вирішимо цю проблемку.
Ну, ну, твої ну, режимом нічого не поміняється. Мені ті самі тільки в мене кинжали. І, і, і новий камера вумен.
Та почекай, я тебе в трейдах шукаю.
Я шукача быстро найду. Так, і мене вже знайшло добре.
Зараз вирішимо цю проблему. Богдан зараз буде тестувати те, що я розіграю. Богдан буде тестувати те, що я розіграю.
Добре, я протестую. Так, я
А потім... Добре, потім повернеш.
Добре, так, я складаю всіх юнітів на усіх.
Заходь на мене.
Зараз возьму ще Синістера. Так, я вихожу і захожу за, то, за тобою. Ну, я протестую ці юніти і покажемо, які ви, вони круті.
До...
Самий крутой Синістер.
Да. До речі, його коса на другому місці по демеджу, хто не знав.
Так, це так.
Да, це правда. І я
А самий крутий, а самий крутий в Кібрітаврі чел це Клокмен Титан. два точка нуль.
два точка нуль.
Так?
Да, нічого. Чекаємо Богдана. Ось він.
Я захожу знову за тобою. Я зайш... Я зайшов. Ми будемо в безконечний режим чи що?
Да, да, бо в мене є, знаєш хто?
Но в мене нету подарунка.
Нічого, в мене є перший ранг. В мене вже перший ранг.
Перший раз добре.
Ідем.
Ну, ну я туди зможу їх протестувати хоч подарунком.
Ну да. Заходь, я тебе чекаю вже. Я бачу тебе.
Я вже зайшов, я вже режим.
Да, безкінечний режим, я тебе бачу. Давай, готовий? Пау! Моя мама.
Я пишу, в мене немає подарка.
Ну да. Ми не, не парся, ми його, може, собі постараємось купити. Став юніта на деф. А я ставлю.
У мене, у мене немає ніякого юніта на двісті.
А в тебе ж, а той заєць.
Та й зараз він тридцять стоїть.
Добре, от чекаємо один скіп, автоскіп. Ну, не парся, першу ми пропустимо. Бодь. Першу ми пропустимо.
Так я, так я ж тобі раніше давав цього спікермена.
Якого?
Оцього спікермена Титана.
Як, якого я тобі дав?
Так.
Ні, я його сам купив.
А, і от, я вже поставив зайця.
Да, і він навіть першу хвилю задефає. Круто. Але потім продасть, бо він слабий, добре? Одного пропустить. Ну, одного він пропустить, то вже всі знали. І прибираємо скіп тепер. Бо де- ну, не дуже, да, згоден, згоден.
Я не
А в мене нема, в мене самий дешевий юніт — це Сіністер.
Так,
Ні, в мене він самий дешевий. Я качаю подарунків на друг.
а так поставити
Мені треба подарунків викачати для початку.
Так.
Нічого, давай.
Для цього зачарував.
Бо це все, що я можу зробити. Це все, що я можу зробити. Ні, я про я поставив все е, вченого. М, Я в, в мене состав. Камера дрон, вчений, Сіністер, Клокмен і Санта Тівімен. Ну, да. М. Ге-ге. Ось так, прикинь.
Триста. Мені... Ну, в мене там ще стіни, якщо ти не бачиш. В мене там ще стіни, якщо ти не бачиш.
Я бачу, на двадцятій волні буде бой.
І на деся... не, і на бой готовий, тобі зараз треба буде ось цих двох продати, тому що я поставлю тут Сіністера. Ні, ще не зараз. Ось зараз, давай, продай! Прибирай шишків, тому що ми програємо через тебе. Став їх.
Дай, треба вампірі, мене всього ж треба ти.
Угу, я зрозумів на що.
Сотні, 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 сотні. І буде титанчик так.
Ну, да, я... Міфіка став.
І ти поставити.
Да, Титан Спікермен.
Так, прямо зараз тут.
Да, от тут, тут, тут. Да, все, добре.
Так, добре, так.
Тепер, ну да, в мене ще Сіністер.
О, так. О, в тебе тут багато чого зараз буде
Все.
Тому що ще навіть тут не можна прокачати.
Так воно і було.
Ну, так. І глянь, що я тут возле стіни прокачаю.
Ну да. Вони не м'ясорубки, поки ти їх не прокачаєш. Розумію. А я, в мене вже потарки викачані.
А я тут перший що я такі чорний, то я
Я, я, якого?
а я
Який бабки дає, ти забув, ти його продав. Не я, ти, ти.
але цього можна
Ні, він не пройде через мого Сіністера. Бодь, ось тут. Бодь. Усю м'ясорубку ось тут ставимо, зрозумів, ось цю м'ясорубку тут. Знаєш що?
Ні, ось тут. Зараз я прокачаю repair і подивимось. Під радіус і repair.
Я вже поставив двох.
Добре, і ти постав одного і качай його. Бо, бо він слабий. Його, його треба викачати.
Ставив
Він слабий на, на максимум. Його треба качати.
Ну, для цього мені треба забрати.
Да, мені навіть з подарками його тяжко прокачувати.
Ну, мені треба на перший раз його прокачати двісті п'ятсот, дві тисячі п'ятсот.
Ну, я його прокачав вже. Бодь, і можеш переставити оцих двох?
Куди?
Е, ось сюди, під радіус repair drone.
Радіо, передай, дрон.
До, да, да, да.
Я
Бодь, зараз моя... Бодь, хочеш абрукадабру?
Що?
Хочеш абрукадабру?
Да. О, о,
А ні, почекай, я його переставлю. Ти ж не проти. От, все.
щоб щоб, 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 щоб.
Прокачуєш?
Ну і мені ще мені треба бабла, щоб покидати. Так.
Ну, я тобі, якщо на цьому відео набереться, е, ну, я думаю, ви, глядачі, знаєте, хто є. Я думаю, є подарунок. Якщо що, я його теж розіграю. Якщо хочете. До речі, як вам ідея? Я його можу купити. В легкість.
Купи його для мене, пожалуйста, бо ти подивись кожне запитання, які
Е, ну, але, до речі, поставте лайк і підпишіться на канал, бо, ну, вам не тяжко, а нам приємно. Особливо мені.
Сіністера.
Молодець, підкачав Сіністера він.
А я оцих двох вообще тобі видалю.
Добре. Буде.
А скільки в мене вставляти чи удаляти?
Та, бо, до речі, я можу, в мене перший, перший ранг, тому я можу, став, можу ставити шістнадцять юнітів.
Ти можеш ставити тепер шістнадцять?
Да, вместо п'ятнадцяти шістнадцять.
А, ну тоді добре. А коли ти його вже всі викачати так?
Ого.
Ось, ну, перший раз, коли о, це не добре.
Не парся, не парся.
Бо не парся, бо все буде добре, бо клока є пушка.
А у цього три триста тисяч.
Нічого, ми його вб'ємо.
Не, у цього.
Да, да, не парся, не парся. Я, коли він... Йому буде кінець. Просто почекай трохи.
Так, по- по-твоєму йому буде кінець?
Да.
М, Ну, щоб ти зараз викачав силу на максимум.
Почекай, ще трішки. Ось зараз.
М, Ну що, зараз він пройде.
Ні, я клока прокачав. Ні, не клока, а Сіністера. Тепер він не пройде. Я Сіністера вкачав. Тепер в нього, ба- в нього не порізана башка. Бодь, вимкни автоскіп уже.
Я включу для мене питання.
На чого?
Просто тому що я хочу прокачати Сіністера.
Ну добре, качай. О, паразити. Все, мій підключився.
Там як думаєш, що напевно якийсь Сіністер
Ну да. В нього, в нього дуже великий Д П С, я вам скажу. Я зараз подарки вкачаю.
Ну, нічого сталося, я
О. Да, але в неї дуже маленький радіус. І ти її поставив не під радіус репея. А н- постав її десь ось тут. Ой, ой.
там
Почекай. Я репея передвину тут. Я ось сюди ставлю. Бо ставиш, постав ось сюди. Цього тівімена. Ось сюди тівімена, Титана. А скільки він коштує? Скільки він коштує? Ти, тисячу, добре, копи. Бо прибирай скіп.
Повітряна! Боже, це якийсь просто. Кажи?
Тягнути повітряна.
Ні, повітряна, зараз буде. Бо зараз буде вити.
Це я вбив свій.
Да, все, тривога. Будь не скіпай.
Я ставлю синістра тільки.
Не треба.
А чому ж?
Прокачуй одного. Він на максимумі сильний.
Ну я не можу прокачати без подарунка. Ніяк.
Якщо ти будеш копити, то ти зможеш. Ну хоча б постав ті мене.
У мене, ну я хочу, ну я хочу цього прокачати.
Все, тепер вони не пройдуть. Чому, то подиви на мого сіністера. Я сказав, вони не пройдуть. А ось ті мог.
Можна я з ними буду розігрувати?
Та навіщо?
Ну я просто покажу це.
Ось такі вони. Ні, от
Я дуже бачу.
два, да, і тут два міфіка і одна ле- і дві леги.
Так. Валяю.
Бо я зроблю один прикол. Ось зараз. Ось так. Ха-ха-ха. Бодя, як тобі прикол? Ха-ха-ха. До речі, я можу вже зробити стоп тайм. Я можу зробити стоп тайм. Да-да. Коли бос буде ось тут, бо всі основні б'ють.
До речі, я хочу, щоб під цим е, ну, відео набралося під, ну, дуже багато. Ну, пишіть свої, коротше, я хочу сказати, я хотів сказати, що пишіть, пишіть свої ніки.
Так, і тільки ми можемо щось розіграти.
Да, а якщо ви не хочете, то напишіть в коментарях, що ви хочете розіграти. Ну, що ви хотіли, що, щоб я розіграв. Бо я не, я, я не екстрасенс.
Так. Ой, зараз можу не пройти. А ні. Ну, всі можуть.
Може й можуть, але не можуть. Їх дуже мало, щоб пройти.
Кажуть, що знаєте, десь їх було тисячі, то ми вже програли.
От, якщо що, я зроблю дещо секретне.
Напевно, поки може ні, проіграли. О, о.
Бо ми не проіграли.
Ну, я вже було. Ладно, тут точно треба останавливати время, коли
Коли всі будуть його бити. Коли він буде ось тут. Коли він буде ось тут, то я зупиню час.
Так, добре.
Ні.
Ну, поки просто у нього було много, він, він починає вигляд на десять, на десять.
Офігеть. Я взагалі не пам'ятаю. Вот став синій.
Я не зміг його качати на максимум. Я його качав на Ну, проіграли.
Але, ну да.
Бо
В боса залишилося трішки, якщо б я стіни вкачав, то він би не пройшов.
ну, тоді ми вам показали, які ви вони сильні.
Да, Богдан, заходь за мною.
Давай ти за мною.
Добре.
А потім відео про мене, добре?
Ні.
Чому?
Тому що в мене не можна грати.
Що?
Що тут кіт? Прикинь, тут кіт обичний із Brawl Старса.
Та давай вже, давай заходи.
До речі, в кого є кот, напишіть у коментарях. У мене, наприклад, є.
Ну, заходи вже.
Та я заходжу, заходи.
О, появився.
Я за... За... Іди до мене.
Зараз я тобі зроблю.
Чекай. Все, і будемо прощатися із глядачами.
Так, і ось і
Я... Йди до мене. Я на, я на твоїй башці. Та Бодя.
Я
Боже, який ти сліпошара.
Що ти сказав?
Давай швидше.
Ну, чому не так?
Тому що. Тому що.
Я не можу знаю.
Давай.
Так, зараз.
Машемо на три. Раз, два, три. Всім до побачення і пока.